Термінове включення, в нас є Buy Now. Денис показує, що там за машинка.
Tesla Model Y двадцять другого року, це рестайлінгова...
Ти не їв сьогодні?
<clears throat> Чи ні? Е, Рестайлінгова версія, автомобіль дефектований по задній частині. Що тут виходить? Е, Під заміну буде бампер, е, підсилювач і порихтувати, покрасити кришку багажника. Автомобіль заводиться і їде, е, сорок, сорок три тисячі рідного проб-, пробігу. З автомобілем все круто, все класно, продає надійна страхова компанія State Farm Insurance. Автомобіль знаходиться в ближньому штаті Флориді, що означає, що доставка до України, до Києва, до нашої станції буде займати близько там, двох місяців.
Скільки стане в Україні без ремонту?
Скільки стане в Україні без ремонту? Близько двадцяти тисяч доларів. Без ремонту. Ремонт тут мінімальний, тут на три-три з половиною тисячі доларів. Насправді не дуже так і багато. Середній ремонт у Tesla набагато більше. Автомобіль дефектований. Хороша ціна.
Е, я прикріплю зараз номер телефону Дениса в коментарі. Пишіть, якщо вас зацікавив варіант, будемо забирати, тому що автомобіль
Ну реально хороша, блядь, дивіться.
А там передо не надо резать?
дійсно, ну, вартує своєї уваги та тих коштів.
А це тут же ж у них, дивись, у них же йде отак підсилювач, поняв?
Це, Денис, якщо, якщо я правильно розумію, то ну, це прям дешево.
Він закриває, він внутрь йде. Ну це, це прям дешево, дешево.
Це прям дуже дешево.
Я такий рік за п'ятнадцять забрав.